Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку лідер гурту «Ot Vinta», художник і взагалі дуже непересічна, незвичайна, талановита людина, яка має свою думку, Юрій Журавель. Вітаємо в етері. Привіт-привіт! <laughs>
Всім привіт! Слава Україні!
Я? Слава Україні! Героям слава! Я думаю, що мало хто насправді не знає про Юрія Журавля, і це чудово, насправді, своїх героїв теж треба знати, так? Так само, як і ваша така задумка, класна робота, де насправді вкладено багато таланту, сил, енергії, думок, знань, як календар, галерея «Знай наших». І хочеться зараз з цього почати, про це поговорити, тому що вже побачили, що є обкладинка календаря на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто на ній, вже не секрет. Чому вибрали саме цих людей, якими якостями, якими справами вони заслужили на це, так? І, можливо, завдяки саме цим якостям треба тягнутися до цього образу нам усім? Ваша думка.
Е, я можу показати тільки обкладинку календаря за минулий дві тисячі двадцять третій рік, тому що він готовий. Ось він виглядав він отак. Е, тут у нас на обкладинці, бачите, за минулий рік був Верхогляд, Вадатурський, Чебану, Шаповал і Оленка Кушнір. Тобто герої, сучасні герої, які загинули в сучасній московсько-українській війні. От, а цього року, справа в тому, що календар на дві тисячі двадцять четвертий рік, він в друці і вийде буквально, буквально завтра, сподіваюсь, післязавтра, тому що він дуже нам потрібний. Ми вже зробили два чи три збори і на Мавік, і на пристрій нічного бачення. І зазвичай ми, коли починаємо якісь там лотереї або збори, людям, які дають більше там тисячі гривень, ми цей календар даємо в приз. І вже десь більше тисячі календарів мусимо розіслати найактивнішим донаторам українцям, і не тільки українцям, що, що дуже приємно. І тому теж дуже сильно очікуємо. Тобто календар минулий був у нас побудований здебільшого, одна обкладинка, я маю на увазі, на героях, які загинули в сучасній війні. А тут вже мені захотілося нашого сучасного героя Валерія Залужного об'єднати з героями Минувщини. Минувщини. По центру в нас буде мій особистий улюблений герой Костянтин Острозький, наш земляк, тобто він народжений на, на Рівненщині, можна сказати, на той час, що вона і Рівненщина називалася, Іван Виговський, Леся Українка, ну і, і два сучасних героя, які загинув, Коцюбайло Дмитро і, і Да Вінчі, як ми знаємо, ну і живий, і дай Бог йому здоров'я на двісті років вперед, Валерій Залужний, який зараз потребує неабиякої підтримки. От, і він є в обкладинці. Я скажу трошки, що в, як сам побудований календар для тих, які взагалі його не бачили. Кожна сторінка календаря, тут зібрано по дев'ять особистостей, які, от, наприклад, от ми відкриваємо місяць січень, і у нас тут Бандера, Юрій Горський, Михайло Забродський, Олекса Алмазов, Степан Тарабалка, Василь Стус, от, і, знову ж таки, Куїнджі, і ще пару героїв, які загинули в сучасній московсько-українській війні. От, і так кожен місяць. Тут, крім їхнього портрета, є їхній золотий вислів, якась відома цитата і коротка інформація ззаду про кожного. Тобто, можна такий, сказати, такий коротенький лікнеп. От, все це надруковано на крафтовому такому живому папері фарбами, які, до, до речі, фарбами німецької компанії Huber Group, які, які дуже пишаються, вони постачають фарби для нашої рівненської типографії, от, і долучаються до боротьби з спільним агресором. От, в принципі, так, кажіть.
А, Юрію, так, колеги показали трошки так на початку цю таку сучасну роботу, символічну роботу, так, там, де ви створили карикатуру на підтримку Залужного. От що хотілося цим показати, на чому заакцентувати, і чи вважаєте ви, що така робота дійсно впливає на, на свідомість, так, от допомагає підтримувати і таким чином створювати якусь певну реальність, а може і майбутнє?
Ну, якщо ця робота в соціальній мережі Facebook тільки зібрала більше там сімнадцять тисяч е, вподобайок і більше е, семи тисяч е, перепостів, ну і, звичайно, я скажу, що я цього не дуже люблю, коли люди не перепощують, а просто е, вирізають картинки і використовують їх собі. О, то теж дуже часто, тим більше серед відомих дуже е, блогерів і громадських діячів, от, то вона дієва. Тобто тут все просто, в принципі, я змалював, як Валерій Залужний за важким дубовим столом, тобто це говорить про символізм такий, якої фундаментальної твердої його праці. Він е, схилився і видно, що працює, е, не відволікаючись від роботи, але за цей час е, всяка нечисть е, йому в цьому заважає. На передньому е, плані беззубка, <laughs> тобто і тут пряма аналогія з, з Безуглою. От, ну і, звичайно, хламідій не видно, бо вони зовсім маленькі, але вони там є. Я, це я написав там в коментарі. Ну і, звичайно, звичайно, теж такі самі страшні е, е, керманичі цього всього гидкого процесу, їх не видно, там тільки очі видно під столом, аж там от, де, де, де блищать. От, їх не видно, і начебто народ їх і не бачить, хоча всі добре знають, хто це насправді.
Юрію, поставлю таке пряме питання, так, щоб не ходити довкола, бо в нас насправді на це немає вже ніякого ні сил, ні часу. Що робити з тими зміями? Що робити з тими очима, які там десь з-під стола заважають тим справам, до яких ми так прагнемо? Які ваші кроки, які ваші думки на цю тему?
Ну, в ідеалі, звичайно, взяти їх за бари, привести до відповідальності і, по, і посадити. <laughs> Знову ж таки, бо це е, зрадники. Я б навіть не назвав їх зрадниками, це просто вороги, вони ніколи нашими не були. От, е, і, е, звичайно, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони змогли якось притуманити пильність нашого народу, а народ, який е, хоче, щоб війна закінчилася, е, якому здається, що е, якісь бариги на війні наживаються, і варто тільки е, перестати стріляти і відвести війська, і яка різниця, пам'ятаєте, ці гасла були досить популярні, е, війна закінчиться само собою. Е, от. Справа в тому, що я не дарма намалював цих героїв і Костянтина Острозького, і Івана Виговського на обкладинці разом з Валерієм Залужним, тому що ця історія повторюється. Тобто так само більше п'ятисот років тому відомий на, на, на той час, можна сказати, воєвода, головнокомандувач об'єднаного європейського війська, тобто тоді і русини, сучасні українці, як ми їх зараз називаємо, русини, жемайтійці, хорвати, татарська кіннота, німецькі лицарі, польські лицарі, хорватські гусари, разом об'єднане військо перемогло в битві під Оршею об'єднане так само московське військо, московську таку елітну кінноту, яка втричі за чисельністю переважала наше європейське лицарське військо.
Але загалом так звана Смоленська війна була програна, тому що на той час так само керманичі втратили пильність. І я хочу звернутися, до речі, до глядачів і слухачів наших. Знайдіть, будь ласка, я не знаю, там в мережі така досить відома картина Яна Матейка. Це такий дуже відомий польський художник, який, можна сказати, основатель, культурний основатель польської державності. Є в нього картина під назвою «Станчик». І там такий сюжет, там сидить в розпачі в кріслі блазень королівський з якимось там листом, і він в розпачі. Ззаду за ним видно, що проходить бал, люди веселяться. На той час дійсно так, так і було. Тобто це при дворі Яна Казиміра, блазень королеви Бони. До речі, ви знаєте, її замок, до речі, знаходився в недалеко біля Тернополя. Тобто це наша історія, як би там не було. Велике князівство Литовське, це, як би там не було, наша держава в той час входила в це, в це велике європейське, в цю велике європейське об'єднання, можна сказати. От. І е, до, до них, до, до двору Яна е, короля прийшов лист про те, що взято Смоленськ. Вони не звертають уваги на це і про, продовжують, кажуть, веселитися, радіти від того, що під Оршею було розбито ворога. От. Але війна цілком була е, програна. Так само ситуація з Іваном Виговським. Справа в тому, що е, ви знаєте, що була виграна е, війна, е, битва велика під Конотопом, тобто майже, майже повністю було винищене московське військо, була відкрита дорога на Москву. Тобто Москву можна було взяти. Об'єднане польське, українське, татарське військо йшло на Москву, але в цей час наш непересічний такий і дуже загадковий герой Іван Сірко пішов в сторону Крима і почав розорювати татарські поселення, що змусило Гірая розгорнути своє військо, відділитися від Івана Виговського. От, військо було ослаблено, почався там розбрат, знову ж таки, і так само загальна війна не закінчилась повною перемогою над війною. В часи Скоропадського так само, я маю на увазі Павла Скоропадського, так само була схожа історія, коли пильність, пильність мешканців Київщини була приспана і взагалі території України. Тоді взагалі українська держава дуже швидко розвивалася і культурно, і економічно, і людям здавалося, що якийсь там як кажуть, голозаді більшовики ні в якому разі не зможуть захопити цю, цю потужну державу. Їх декілька разів там роззброїли і не вбивали, не розстрілювали, а відсилали на, на, назад на територію Росії. Але от сталося так, що ми втратили свою державність на той час. От я вже взагалі не буду казати про всяких там Винниченків, Грушевських і інших соціалістів, які е, не вбачали взагалі е, загрози в, більшови, в більшовизмі і м, були прихильниками тому, що армія має бути складатися з добровольців-ополченців, і тоді була розформована справжня професійна, е, професійна українська армія. От, і тому ми і п'ятсот років, і сто років, і триста років тому втрачали нашу державу. І дай Бог, що ми цього разу зробимо якісь там висновки, і ця історія не, не повториться. Ми відстоїмо, і мало того, що відстоїмо, а переможемо, і цей маленький плешивий <laughs> мудачок сяде на лаву підсудних у Гаазі.
А, Юрію, ну так, насправді зараз ми вже бачимо, так, вже лунають, лунає та правда, що можна було так дійсно зробити, щоб війни і не було, і цих страшних, просто колосальних жертв, руйнувань. Але разом з тим і ми бачимо, що та підтримка так колосальна світу вчухає. От на вашу думку, так, я розумію, що дійсно це владна система, яка працює неадекватно, можливо, в чомусь неправильно, можливо, якихось моментів ми до кінця просто не знаємо, не розуміємо. Але в самому суспільстві, як ви вважаєте, чи відбуваються якісь все-таки зміни на краще? Чи сформована вже та критична маса людей, які дійсно, ну, здатні побудувати хорошу, тверезу, перспективну країну? І чи насправді вплине на перебіг взагалі цих подій і того, що відбувається, вчухання тої західної підтримки? Можливо, все-таки нам треба просто зараз колосально брати відповідальність на себе?
Звичайно. Справа в тому, що Захід можна зрозуміти, коли вони бачать, що е, тут, е, як би там не було, є розкрадання. Справа в тому, що в тій, можна сказати, бульбашці, якій я спілкуюся, то серед нас, волонтерів, руки не опускалися ніколи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ми розуміли, що Все залежить від нас, тобто збори коштів і якісь там акції, не знаю, перевезення якоїсь там гуманітарки для бійців, і знову ж таки концерти в підтримку військових. Ми які, які їх робили, так і продовжуємо. Звичайно, що опускаються руки деяких людей, які бачать, що ти тут збираєш по копієчці, а там мільярдами розкрадається навіть фінансова допомога з Заходу. От, то, ну, і, і, і ти розумієш, що, знову ж таки, от, там нещодавно буквально там було е, зупинено е, Петра Порошенка на кордоні. Ти дивишся, що які є аналогії, знову ж таки, будь ласка, наш Зеленський представник е, єврейського народу, але там в Ізраїлі, наприклад, створено е, уряд національної єдності. Чому цього не може бути того? Та тим більше, що опозиція повністю відкрита до спілкування, як то кажуть, в них завжди розкрита долоня їхньої руки, вони е, готові до рукопожаття і спільної праці. От, треба щось робити, а не займатися якоюсь там заздрістю через те і якоюсь вже підготовку до якоїсь передвиборчої кампанії, якої взагалі не може зараз бути. І я не знаю, ревнощі до Залужного чи через те, що в нього рейтинг набагато вищий, ніж у президента. Справа в тому, що ця людина просто працює і зовсім не звертає уваги на якісь там зовнішні чинники. І, звичайно, хтось із розумних сказав, що перемога здобувається тільки власною зброєю. Як би там не було, той, хто не кормить свою армію, кормить чужу. От, і не завжди це е, <laughs> армія е, союзників, це може бути армія агресора так само. От, цим треба було займатися. Тобто, як би там не було, е, не тільки ракетна, там, дронова і ще якісь там програми не мали закриватися, а тільки розвиватися. Ми е, мали весь час займатися тим, що піднімати міць військову нашої держави, так само ідеологічно, культурно, я маю на увазі і в мовних питаннях не давати ніколи позиції, і на сильну державу, яка сильна і фінансово, мілітарно і ідеологічно, в будь-якому випадку ніхто нападати не буде, просто будуть боятися. Я дуже часто привожу там, наприклад, там приклади. Зазвичай мені ця ситуація схожа на пожежників. Тобто я, відверто скажу, ніколи не, не любив пожежників, які майже там голі боси з одним багром кидалися в палаючі, палаючі будівлі і в останній момент там рятували бабусь і дітей. От, в нашому плані надалі, зараз, звичайно, треба рятувати. От, треба бути нудним пожежником, який приходив в будівлю і весь час, е, російською мовою назойливо, надокучливо е, слідкував за пожежною безпекою. Тобто, де правильно висять вогнегасники, де е, проведена проводка, щоб не було якихось там е, замикань. Е, і, е, тобто, як би там не було, оця от міць складається з щоденної потужної роботи. От. І завжди мені не подобалися люди, які говорили, ми що, дарма на Майдані стояли? Стояли. Відстояти на Майдані місяць, два, рік або декілька років – це не робота. Щоденна робота, оця от кожен, кожен з нас, <laughs> як сказав наш президент, кожен з нас – це президент, як би там не було, воно так і є. Тобто цей от патріотизм, він має бути перш за все локальний. Якщо ти будеш патріотом свого спочатку під'їзду, потім двора, свого будинку, свого міста, от, ти будеш патріотом всієї України. Тобто реальні справи. Вони, може, на перший ряд, на, на перший погляд здаються якимось там дрібненькими, але з цього складається вся держава. І коли зовні так само будуть бачити, що ми боремось не тільки на фронті, а й внутрішньо, і я не знаю, треба нашій владі показувати, розкривати знову ж таки очі, щоб вони дійсно чесно і віддано працювали кожного дня, а не тільки балаболили. От, то я думаю, що буде результат і допомога знову поновиться. Бо справа в тому, що я впевнений просто, що сучасній нашій владі наші партнери з-за кордону просто не довіряють. Ну, тому що ну, вона напічкана, як то кажуть, п'ятим відділенням Еф ес бе, і навіщо потужну сучасну зброю віддавати ворогам, яка потім буде використана проти України. Тут все логічно, мені здається.
Юрію, ну, в принципі, ви відповіли на моє питання, яке я хотіла вам поставити щодо того, які конкретні кроки, так, тобто ми постійно про це говоримо, думаємо, так, як же ж нам правильно а, вже подорослішати, так, тому що відповідальність – це а, в першу чергу а, розуміння того, що я відповідаю за свої дії, за своє майбутнє, за своє а, теперішнє. Ну, я сподіваюся, що ви, наприклад, робите теж в цьому плані колосальну роботу завдяки творчості, мистецтву, концертах, концертам. Давайте все-таки повернемося до календаря, так, до ваших робіт. І у вас є такий, ну не підрозділ, <laughs> така сфера теж календаря, там, де ви малюєте загиблих, видатних, талановитих, сучасних, молодих людей, і не тільки, які вже в цій війні віддали своє життя за незалежність, за перемогу, за свободу.
Що робити з тими безіменними героями? Так, їх у нас, на жаль, дуже-дуже багато. Чи були якісь думки якось зібрати цю інформацію, щоб згадувати ці імена? Тому що бувають, знаєте, приходять якісь листи від людей з тих же сіл, з різних областей, що от наша людина, там, наприклад, там, чи, чи, чи брат, чи, чи дитина не залишили ні сім'ї, ні, ні дітей, ні родини, ніхто не знає. Яким чином можна от саме ці імена підтримати і увічнити?
Я не знаю. Тут, ну, відверто скажу, з цією проблемою я стикаюсь кожного дня по декілька разів. Тобто мені і пишуть, і дзвонять. Дуже часто люди висловлюють мені претензії, навіть чому, <laughs> чому там якийсь Коцюбайло, Да Вінчі, да, а, а не хтось інший, наприклад, на, на, на самій обкладинці. Він же не був святий там і все інше. Е, так, звичайно. Справа в тому, що якщо я буду малювати е, кожного з наших загиблих, точно не, не, не вистачить одного мого життя, от, і сил. Е, тому, як би це пояснити? Скоріше всього, я зараз поясню, чому я, як я обираю особистостей, на яких я малюю. Наприклад, там той самий там Шаповал, да, артист балету. Крім того, що ця людина героїчно загинула, тобто під час виконання якихось там бойових завдань, це теж має якусь там цінність. Можливо, ви бачили фільм «Останній самурай». От мені там дуже <laughs> подобалась така фраза, коли імператор питає у головного героя: розкажи мені, як він загинув. Як загинув цей от останній самурай? Він, на що він відповів? Я розкажу тобі, як він жив. Тобто, розумієте, крім того, що є якийсь вчинок, я маю на увазі подвиг під час виконання бойових дій, то ще дуже важливо зобразити людину і показати той біль, яке життя ми втрачаємо, що, що ця людина зробила для, для нашої держави, для культури або для будь-якої сфери, в якій людина займалася, і що її спонукало кинути свою улюблену справу. Він був профі і дійсно про його знали, от, але він кинув цю справу, взяв у руки зброї пішов на ворога і загинув. На мою думку, це дуже важливо, і цей е, шматочок життя до його загибелі, загибелі я показую в календарі «Знай наших». Звичайно, що цієї інформації досить мало, тому і календар потім у нас переріс в книжку «Знай наших», де є, крім портретів, вже і яскраві ілюстрації, і інформація про наших, ну, звичайно, не тільки сучасних героїв, а героїв минувшини. Це, ця книжка, можна сказати, такий каталізатор до молоді, та й, в принципі, виявляється, не до молоді, тому що і старше покоління теж України, історію України не знає. Каталізатор до вивчення історії, щоб заохотити людей і показати настільки, наскільки вона крута і наскільки е, окупаційна влада протягом там трьохсот-семисот навіть років займалася тим, е, що винищувала все, е, все українське е, з часів, з часів, з часів Ахіла. Як би там не було, ця людина, до речі, книжка починається з нього, він кімерієць, народжений на території Керчі. Керч – це Україна, тобто, як би там не було, ця людина автоматично є уродженцем, уродженцем нашої землі. От, і тому от, в календарі на одній сторінці з гетьманами, воєводами, відомими письменниками і художниками з'являються особистості сучасні, їх стає, шкода, звичайно, все більше і більше. І мені доводиться з кожним роком витісняти там якихось відомих письменників там і вчених. От. І шкода, що, звичайно, останні календарі стають схожі на, на некрологи. І я сподіваюся, що <laughs> це зміниться. Наші хлопці і дівчат буде гинути менше. Ми будемо перемагати, і, і я буду більше малювати живих, здорових, як то кажуть, пошилих сексом і драйвом хлопців і дівчат, які продовжують розбудовувати державу і виховувати діток.
Юрію, знаєте, мені тут просто цікаво, не можу не поставити це питання, як кримчанка. Хто у вас є в календарі з кримчан і які критерії саме вибору цих людей?
Агатангел Кримський, ну його не можна, звичайно, там повністю назвати кримчанином, але він кримський, як би там не було. Людина, яка знала більше п'ятдесяти мов і яка виховала таких відомих державників, як Михайло Білинський, засновник морської піхоти. Ви знаєте, можливо, цю історію, що Михайло Білинський, виявляється, морську піхоту, коли засновував в Криму на той час, то сто років назад вона була страшно деморалізована і здебільшого проросійська, і йому доводилось формувати її, уявіть собі, з гуцулів. Тобто перший полк морської піхоти був гуцульський, і він формувався з карпатських бокарашів. Тобто це люди, які сплавляли ліс по Черемошу рікою. Тобто ті люди, які керували гірськими річками, то для них море було вже, <laughs> як то кажуть, майже по коліна. От. Ну і, звичайно, Ісмаїл Гаспринський. Він, е, крім того, що він є в календарі, то і е, ця людина буде в наступному томі книги «Знай наших». Е, в календарі була так само моя давня подружка, я її пам'ятаю ще з тих часів, як то кажуть, <laughs> пішки під стіл ходила Таміла Ташева. От, е, <laughs> вона була, звичайно, в якомусь там одному з найперших календарів. Я на той час, крім відомих особистостей, вставляв в свої роботи просто так близьких друзів, які хотілося відмітитися, відмітити на, на день народження. Ну і зараз отак просто не готовий сказати, тобто цих героїв вистачає. Ну і скажу, що є портрет Гірая четвертого, але він, здається, в книжці, в книжці моїх кумів братів Капранових. От, тобто в календарі його немає.
Юрію, дякую дуже за те, що були сьогодні в нашому етері, розказали трошки так, і ми закликаємо наших глядачів і слухачів знати наших, долучатися так до нового вже календаря дві тисячі двадцять четвертого року, долучатися, купувати, донатити таким чином, так, і разом з тим все більше наповнюватися знаннями історії і дійсно тих людей, які свої сили, свою енергію і навіть своє життя поклали для нас, по суті, для нас. Дякуємо за цю розмову, за те, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
Я, я сподіваюся, що, дивіться, сьогодні ми поговорили тільки про календар. Наступного разу ми обов'язково ще маємо поговорити про е, проєкт «Сториця», теж дуже цікавий проєкт, і про наступний том е, книги «Знай наших».
Супер!
Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Давно не чув ґрунтовних розумних запитань.
<laughs> Дякуємо дуже. До зустрічі. Обов'язково зробимо ще етер і поговоримо ще більш докладніше. Дякую.
Дякую. До побачення.